Зеленський озвучив перші результати візиту в країну. Президент України провів зустріч з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це український лідер повідомив у телеграм-каналі. Одна із наших ключових тем сьогодні – це повернення наших людей з російського полону. Посередництво Еміратів врятувало багато життів. Дякуємо за цю важливу співпрацю і сьогодні обговорили, як можемо її продовжувати, написав Зеленський. За його словами, сьогодні ж було підписано дуже важливу економічну угоду між нашими державами. Зеленський зробив дуже важливий крок у розширенні саме економічних можливостей України. Угода про всеосяжне економічне партнерство з, з Арабськими Еміратами відкриває нові ринки для українських товарів та послуг, що може стати серйозним поштовхом для нашої економіки. Крім того, продовження співпраці у питанні повернення полонених показує, що Україна продовжує боротися за кожного свого громадянина. Як на мене, такі кроки не лише зміцнюють нашу позицію на міжнародній арені, але й додають надію на подальші успіхи. Я вам нагадаю, що ввечері шістнадцятого лютого президент Володимир Зеленський з дружиною прибув до Арабських Еміратів. Також глава держави планує поїздку до Саудівської Аравії та Туреччини.